Топ п'ять турецьких новинок цього року. Почнемо з Royal Atlantis Icon Сіде. Цей готель обіцяє бути справжньою іконою розкоші. Принаймні так заявлено самим готелем. Але як воно насправді? Давайте розбиратися. Отже, найперше, що ви маєте знати, що готель знаходиться в трьохстах вісімдесяти метрах від пляжу. До пляжу буде курсувати трансфер, або ви можете ходити пішки. Головна гордість цього готелю – це swim-up rooms, тобто номери з власними басейнами. В готелі взагалі дуже багато басейнів, аквапарк для дорослих та дітей, чотири а-ля карт ресторани. На кого він розрахований, хто його цільова аудиторія – це, звичайно, сім'ї з дітьми, молодь, також любителів активного відпочинку, йога, пляжний волейбол і так далі. Унікальними перевагами цього готелю є цілодобовий ультра all inclusive, сучасні номери і е, дуже інстаграмні локації. Але головні нюанси цього готелю вже зарекомендували його як одне з найголовніших розчарувань цього року. Готель мав відкритися ще першого травня. Дуже активно продавалися сюди тури, але він досі не відкритий. Нова дата відкриття перше червня. Чекаємо, побачимо, чи відкриється він в цю дату. Ну і вже на сьогоднішній день ми бачимо, що він дуже популярний у сусідів, тому зважайте на це. Ціни в готелі досить помірні, зважаючи на заявлений його рівень, тому можете спокійно бронювати липень, серпень, вересень. Думаю, ваш, вас не розчарує цей готель за заявлену ціну. Другим номером у нас іде Lusso Sorgun. Він також розташований в Сіде, це Манавгат. Головне питання, чи є цей готель віп-готелем, як він заявляє про себе. Давайте розбиратися. Готель розташований безпосередньо на узбережжі приватні, з приватними піщаними пляжами. Але фішка – це всі номери з видом на море, є три басейни та аквапарк дитячий і невеликий дорослий аквапарк. Харчування – одинадцять ресторанів. Цільовою аудиторією цього готелю є сім'ї з дітьми, звичайно ж, як завжди, пари та молодь, не любителі активного відпочинку. На сьогоднішній день готель вже приймає гостей, вже є перші відгуки, і вони досить схвальні. Єдиний нюанс – ще недостатньо відточений сервіс, і я б не радила його тим, хто розраховує на рівень віп-готелів ем джі Phaselis чи Regnum, але ціна досить приємна, як на готель такого високого рівня, тому раджу скористатися цією нагодою, а Lusso Sorgun чекає на вас. Наступним готелем є Nickelodeon Hotel and Resort. Цей готель входить в Land of Legend, але давайте розбиратися, чи варто, чи не варто його бронювати. Отже, розташування – це Белек, відстань до пляжу дев'ять кілометрів, але готель надає безкоштовний трансфер.
В ньому двісті тридцять вісім номерів з тематичним дизайном. Це Спанч Боб, Щенячий патруль, Черепашки ніндзя, Дора Дослідниця і Стар Трек. Цільова аудиторія цього готелю – це, звичайно, в першу чергу сім'ї з дітьми і фанати Nickelodeon. Тут вже без вікових обмежень, якщо ви фанатієте від усіх цих мультиків, то welcome. Унікальні переваги цього готелю – це перший готель Nickelodeon в Туреччині, це тематичні номери, ви можете обрати свій дизайн, е, при бронюванні і безпосередній доступ до всієї території Land of Legends. Які нюанси? Це височенна популярність. Сюди не тільки приїжджають ті, хто забронював безпосередньо відпочинок, але і везуть туристів. Готель ідеально підійде для комбінації з іншим готелем. Тобто я не раджу вам брати сім, вісім і так далі ночей в цьому готелі. Візьміть дві-три ночі, щоб насолодитися, відчути всю атмосферу. Їдьте далі на якийсь пляжний відпочинок. Не треба брати цей готель на повний строк. Ціни, ціни надвисокі, я давала ціни на сім ночей з вилітом з Кишинева, але я повторюсь, я не раджу брати цей готель на сім ночей. Він того не вартий. Беріть його, комбінуйте з будь-яким цікавим для вас пляжним відпочинком. Подаруйте дітям казку, подаруйте дітям свято, але не живіть в цьому готелі увесь свій відпочинок. Передостаннім готелем буде X O Cape Arnna. Він знаходиться в Фетхіє. Цей готель поєднує в собі два світи. Це сімейний резорт і, е, готель, е, частина готеля для дорослих The Club. Перше розташування, він го-, е, розташований безпосередньо на узбережжі. У нього три приватних пляжі, один пляж лише для дорослих, один пляж лише для сімей з дітьми і один пляж спільний, можуть ходити всі, хто забажає. Трансфер від аеропорту Даламан буде десь приблизно сорок п'ять хвилин. Основні особливості, як я вже сказала, це дві зони – сімейна резорт і The Club для дорослих. А, басейн, тридцять сім басейнів, величезний аквапарк, я думаю, вистачить будь-кому. Унікальні переваги. В першу чергу, це, звичайно, оця розділеність на дві зони. Різноманітність харчування – це, звичайно, величезна унікальна перевага. Повірте, хто бував в готелях мережі Liberty, ті знають, що це дійсно, дійсно найкращі ресторани. Нюанси. Судячи з перших вражень, одразу висока планка у сервісі, у харчуванні, у всьому, тому, я думаю, вас тут нічого не розчарує. Ціни. Ціни повністю відповідають заданій, а, високій планці готелю. Це дійсно того варте.
І останній готель, найрозкішніший, Regnum The Crown, який знаходиться в Белеці. Цей готель відкривається в липні дві тисячі двадцять п'ятого року і об-, обіцяє встановити нові стандарти розкоші. Готель розташований безпосередньо на своєму приватному пляжі. Трансфер з аеропорту Анталії становить близько тридцяти хвилин. А основні особливості – номери триста сорок три розкішні номери, п'ятнадцять віл. До речі, у всіх номерах та віллах косметика доглядова Булгарі, розваги, власний аквапарк, а, футбольні поля, гольф-поля, тенісні корти. Ну, я просто не знаю, кому не підійде цей готель. Цільова аудиторія буквально всі. Всі сім'ї з дітьми будуть задоволені, пари будуть задоволені, любителі активного відпочинку будуть в захваті. Унікальні переваги – це концерти світових зірок. Першою з них буде Дженніфер Лопес, яка виступить в липні двадцять п'ятого року в цьому готелі. А далі буде ще нюанси цього готелю. Ціни, звичайно, дуже високі, але знаючи, що таке Регнум взагалі, і дивлячись на те, що нам обіцяють в цьому готелі, я думаю, виправдана ціна, тому з задоволенням рекомендую вам, а, за можливості бронювати цей готель. Відкриття за поки що заплановано на липень двадцять п'ятого року, тому ми не маємо ще ніяких відгуків по цьому готелю, але думаю, вони будуть приголомшливі. Ну і наостанок я, звичайно, рекомендую звертатися до нашого турагенції. Ми підберемо вам той відпочинок, про який принесе задоволення саме вам. Пакуйте вашу валізу і гоу до нас за турами!